Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері
Доброго дня, діти! Сьогодні познайомимося з закличкою "Іди, іди, дощику".
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику.
Тепер плещемо ритм.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику.
А тепер давайте виконуємо рухову вправу "Розминка грибочків".
Ми грибочечки маленькі, в лісі живемо дружненько, і танцюєм, і співаєм, на розминку поспішаєм. Ви скоріше всі вставайте, разом з нами починайте, руки вгору підіймайте, над голівкою махайте. Ми гарненько пострибаєм та донизу присідаєм, вліво-вправо повернулись, друзям радісно всміхнулись. Ми махаємо руками та потупаєм ногами, головою потрясем, дружно весело живем. Ми веселі грибочки, всі живемо у лісочку. Ми здорові та щасливі, бо розминочку зробили.
Привіт, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам та вашим малюкам маленьку пальчикову гру під назвою «Компот». А розкажіть мені, будь ласка, що ми зможемо туди покласти? Правильно, фрукти. А які? Яблучка покладемо? Покладемо. А грушку соковиту покладемо? Так, візьмемо трішки лимонного соку для кислоти, додамо цукру та пригостимо всіх навколо нашим смачним компотом. Давайте вже починати, бо дуже хочеться компотику.
Варим, варим ми компот, рецепт запишем у блокнот. Будем яблучка кришити, будем грушку ми варити, відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Варим, варим ми компот і пригостимо весь народ. Давайте повторимо ще раз пальчикову гру. Варим, варим ми компот, рецепт запишем у блокнот. Будем яблучка кришити, будем грушку ми варити, відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Варим, варим ми компот і пригостимо весь народ. А тепер візьміть каштанчики та згадайте таночок. Затанцюйте разом з нами.
Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають каштанчики. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і радіють пальчики. Стукай так перед собою і за спинкою стрункою, над голівкою скоріше, ти постукай веселіше. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають Каштанчики, туп-туп-туп, туп-туп-туп, і радіють пальчики.